Про головні події дев'ятого листопада. Зе Ес У успішно атакували ракетами базу окупантів у тимчасово окупованому Скадовську, а дані про новий російський корабель «Аскольд» передав українським військовим російський офіцер. Докладніше далі. Втрати російської армії щонайменше в п'ять разів перевищують втрати Зе Ес У. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на заході Reuters Hosts Interview, де політик став одним зі спікерів. Щоправда, конкретної цифри щодо загиблих українських військовослужбовців глава держави не назвав. Як стало відомо, дані, що допомогли Зе Ес У успішно атакувати новий російський корабель «Аскольд», передав українським військовим російський офіцер. Інформація обійшлася лише в півтори тисячі доларів. Зе Ес У успішно атакували ракетами базу окупантів у тимчасово окупованому Скадовську прямо в центрі міста. За повідомленнями місцевих пабліків, отримали поранення чимало російських військових. На жаль, російські окупанти в свою чергу обстріляли Чернігівську область. Внаслідок атаки пошкоджено адміністративні будівлі та комунальне підприємство, житлові будинки, господарські споруди мирних жителів міста Семенівки. У Житомирі жорстоко побили працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це сталося на очах інших співробітників Те Це Ка, які дали зловмисникові спокійно піти. Інцидент стався під час виконання воєнкомом службового завдання. Особу нападника встановили, порушено кримінальну справу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.